Привіт усім, друзі! Приїхала до нас в роботу ось така е, дев'яточка пацанська. Значить, що вона до мене приїхала? Приїхала по проблемі пробиття прокладки. По діагностиці оприділив, що пробиття у нас в четвертий циліндр попадає антифриз. Також е, трошечки підбулькує у нас в розширительному бачку, його роздуває. В общем, всі признаки пробиття. У нас ГБЦ один і п'ять, двигун один і п'ять. Тому розбираємо, будемо дивитись. Уже пішов сезон, тільки вдарило сонечко, блискнуло і почали горіти ці прокладки. Працюємо, розбираємо, показуємо. Розборочка наша рухається, значить, що ми вже бачимо? В принципі, у нас вже все розібрано, осталось відкрутити тільки ГБЦ і зняти. Що хотів показати. Бачимо, що випускні клапана вже торцовані. Всі причому. От, бачите, вже тут хтось щось робив. Регулювачні шайби. Ось, бачите, випускний. Заподліцо. Тут шайба, по-моєму, три і нуль чи три. Не пам'ятаю. Це я регулював. От, бачите, тут трошки товще. Ну, побачимо, побачимо. Можливо, прийдеться ремонтувати ГБЦ. Випуск так точно під заміну буде сідло. От так, в принципі, бачите, все чистесенько. Мастило заливалось якісно. Розбираємо далі і дивимося, що там у нас під ГБЦ. Розборочка у нас іде не по плану. Значить, дев'ять болтів викрутились, а один ні в какую. Уже, бачите, навіть почало його вибивати. Не ударним гайковертом мощним, не удлинителем не можу його зірвати. От такий попадос у мене. Думаємо, що робити. Друзі, покажу вам свій творчий безпорядок. Спустя пару годинок, а точніше три години, я все ж таки відкрутив той клятий болт. Значить, що у нас? Блок двигуна у нас один і три. Бачимо, що четвертий поршень вимитий, антифриз сюди попадав. Також вимитий і третій, вже попадав антифриз. Другий, це у нас, скоріш всього, масложорчик трохи був, вимитий поршеньок. По блоку понятно, хонінговка ще трохи є, не геть лисий. Перестук мінімальний. Красота. Ну, є перестук, але не так, як в один і п'ять. Ось наша прокладка ГБЦ такий має вид. Вона своє відпрацювала повністю. Працювала повністю. Йдемо до ГБЦ.
Бачите, прокладка вже пускала. Також у нас вже і в перший циліндр. Болт ГБЦ. Як я його викрутив? Значить, е, звісно, облизалися всі грані. І більше забивав шестигранник, і зв'язочку забивав, все воно успішно облизалось. Прийшлось розсверлювати, сверлив, углублявся. І так, зад вперед, зад вперед. І все-таки я його побідив. Закис він там дуже крепко, я його навіть не можу звідси достати. Він навіть не хоче прокручуватися. Просто закис насмерть. Закис. Далі. Далі. Сідла просажені, так я і казав, бачите, випуск просажений, та й впуск. Впуск не так сильно. Так, тут у нас ось вроді як тріщинка є між сідлами, але вона безобідна. Випуска нет. Випуска нет. Уголок не гнилий. Зараз перевіримо, як тримають наші клапани. Значить, болти ГБЦ я вибив, як ви думаєте, як він должен був от-, открутитися, дивіться. Це просто, у мене таке перший раз на моїй практиці. Де? Йо-майо, просто. Ладно, перевіримо клапана на герметичність. Візуально тримають, дамо тиск. Перший. Продовжуємо, значить, другий. Тримає, третій. Тримає, четвертий. Не тримає, п'ятий. Тримає, шостий. Тримає, сьомий. Тримає, восьмий. Восьмий дирка. Не тримає.